Вправа 321. Визначте за рисунком 104 градусну міру кута. Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок. Я його переніс на дошку, ось він. І ми бачимо тут транспортир. Ну і за допомогою цього транспортира ми можемо виміряти всі кути, які тут сказано. Отже, пишемо тоді перше. Нам треба виміряти градусну міру кута AOB. Пишемо кут AOB дорівнює. А тепер дивимося. Між AOB бачимо по верхній шкалі йдемо, бо від нуля тут бачимо, що 40 градусів. Записуємо, що у нас цей кут дорівнює 40 градусів. Так, добре. Пишемо друге. Далі пишемо кут AOC. AOC дорівнює. Так, дивимося. AOC. Це прямий кут, і він дорівнює 90 градусів. Пишемо, він дорівнює 90 градусів. Є. Потім третє. Пишемо кут AOE. AOE. І він дорівнює. Так, дивимося. Кут AOE. І ще раз по верхній шкалі від нуля починаємо, ось сюди йдемо. Видно, що у нас кут AOE до 150 градусів. Це тупий кут, пишемо, і він дорівнює 150 градусів. Добре? Четверте. Пишемо кут EOF. EOF. І він дорівнює. Так, ну тут уже треба дивитися уважно. Кут EOF. Тобто звідси сюди. Ми тоді йдемо ось цією нижньою шкалою, це між променем ОФ і променем ОЕ. Нижньою шкалою 10, 20, бачимо 30 градусів. Тобто цей кут у нас дорівнює 30 градусів. Так, є. Ну і останнє, п'яте. Так, нам сказано знайти кут DOF. Пишемо кут DOF. І він дорівнює. Ну що ж, дивимося на цей кут DOF. Тобто між променем ОФ і променем ОД. Ми йдемо вже по цій шкалі всередині. Отже, 10, 20, 30, 40, 50, 60, бачимо тут 70. Записуємо, що це дорівнює 70 градусів. Ну що ж, ми визначили градусну міру кута, а тепер запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому випадку у нас 40 градусів градусна міра.
В другому випадку у нас 90 градусів. В третьому випадку пишемо 150 градусів. В четвертому випадку пишемо 30 градусів. І в п'ятому випадку пишемо 70 градусів. Ну що ж, в цьому завданні ми використовували транспортир для вимірювання градусної міри кута. На цьому вправу завершено.